Вітаю всіх слухачів та глядачів Радіо Розділля. В студії для вас працює Назар Ольшанський. І сьогодні в нас в гостях чудовий гість. Це Остап БІЛЯК, плавець, вихованець ДЮСШ імені Прокопенка, який починав свій шлях в Миколаївському ДЮСШ. Вітаю тебе, Остап.
Добрий день.
Нещодавно ти став чемпіоном України з плавання серед юнаків на дистанції 200 метрів брасом. Ти сьогодні до нас прийшов не з пустими руками, ти сьогодні до нас прийшов з кубком, бачу, і з медалями. Бачу там медаль за перше місце і, якщо не помиляюсь, дві за друге.
Так.
Розкажи, будь ласка, що це за кубок і що це за медалі, і де ти їх отримав?
Медаль за перше місце це, як вже на початку говорили, за 200 брас.
Це яке нещодавно ти отримав?
Та, це на цих вихідних. За друге місце так само на вихідних я отримав за 100 метрів брасом. І ще одне друге місце це у багатоборній системі по набраній кількість очків. Одна дистанція і 100-200 брас. Хто набирає найбільшу кількість очків загально додатих, той забирає перше, друге, третє місце.
А кубок?
Кубок – це якраз за ту систему багатоборну.
Ага. Класно, це вони так гарно виглядають, блищать, дуже гарно виглядають. Як довго ти йшов до цього результату і з якими труднощами тобі довелось зустрітись на своєму шляху?
До цього результату я йшов 5 років. З труднощами зустрівся у Києві, коли поїхав. Коли почалася війна, в Словаччину поїхав, плавав за словацький клуб, а потім в країні стало спокійніше, переїхав знову в Україну і теж починав плавати, було важко.
От останній твій змагання, турнір, наскільки потужними були твої конкуренти, і чи довелось тобі, так би мовити, попотіти, хоча у воді це, напевно, непомітно. Як ти оцінюєш конкурентів своїх?
Конкуренти були сильніші за мене фізично, більші, ну, було перед ними страшно.
Але ти впорався, ти молодець, твої суперники були сильнішими, але ти ж виграв. Розкажи, як тобі це вдалося?
Ну, я був настроєний виігрувати після сотні брас, на якій я програв дотик. А перед 200 брас, коли ми сиділи вже в будці, якій чекали на свій заплив, поки допливе інший, хлопці дуже багато говорили, були такі на дуже високому рівні, що їм навіть не ставили мене як конкурента.
Угу.
Але я розумів, що це вода, хто як буде плисти, так і пропливе. Хто менше думає про результат, тим краще він пропливе. Я думав тільки, як би добре проплисти і доплисти.
От ти зауважив, коли ти сидиш в якомусь спільному приміщенні зі своїми конкурентами, і такі розмови ведуться, не ставлять тебе в якийсь результат, не думають, що ти якийсь високого рівня. Чи мотивують тебе такі розмови на результат високий? Чи ти Чи, ну, що ти думаєш про це в цей момент?
Ну, хочеться їм доказати, що ти вже плавати вмієш нормально, що ти можеш їм показати якийсь результат, щоб вони за тобою потягнулися, а не ти. Щоб ти їм дав прогреснути так само. Крім того, що ти покращуєш результат, ти хочеш показати, щоб вони за тобою потягнулися, проплили теж непогано, щоб ти не сам плив, а з конкуренцією.
Угу. Конкуренцію створити. Ти отримав першість серед юнаків на дистанції 200 метрів, а в результаті змагань, тобто за результатами, ти посів почесне друге місце. Можливо, не всі слухачі знають різницю між цими видами змагань. Розкажи, будь ласка, трішки детальніше, що це за вид спорту, а також про свої враження про цей турнір.
Вид спорту ти сам за себе виступаєш, пливеш один на доріжці, а змагання були серйозного рівня, були серйозні плавці. Коли пливеш, ти не зважаєш на те, що вони більші, сильніші, ти думаєш, як тобі проплисти краще за них і швидше.
Mm. От про що мене таке виникло ще питання, про що ти думаєш в моменті, коли ти пливеш?
Ну, що я зробив правильно, що неправильно зі старту. Ну, бажано за лінію, про що не думати, просто плисти.
Чи були якісь випадки, коли спортсмени твого віку досягали таких результатів, такі як ти маєш зараз?
Так, є спортсмени і сильніші від мене зараз, і колись були по результатах теж брасом плавають сильніші, ніж я.
Взагалі заняття спортом займають дуже багато часу. Чи це футбол, волейбол, плавання. Як тобі вдається поєднувати спорт і, наприклад, там, навчання або якісь прогулянки з друзями, ну, взагалі інше життя не спортивне?
Ну, я навчаюсь в Львівському фаховому коледжі спорту. Там все поєднано. Ранкове тренування, школа з обіду, якщо ти вчишся в другу зміну, і вечірнє тренування після школи.
Mm.
Там є дві зміни. Перша зміна – це є понеділок, четвер, субота, і всі інші дні друга зміна, неділю відпочинок. Ну, то там все зроблено так, щоб спортсмени могли і вчитися, і поєднувати свій спорт, яким вони займаються.
От в моменти, коли немає тренувань, чим ти любиш займатися? Наприклад, в неділю.
Відпочити.
Який найкращий для тебе відпочинок, окрім плавання?
Ну, можу позайматися сухим тренуванням, якщо вже немає що робити. Так, то уроки повчити, ходжу в неділю на англійську, ну, та й відпочиваю собі.
Ти зауважив сухі тренування. Це як? Бо я насправді не розумію.
Штанга, присідання на резині.
Ага. Зрозумів.
Тобі, наскільки я знаю, тобі 13 років, правильно?
Так.
Скільки років ти вже навчаєшся в спортивній школі?
З кінця 2017 року.
А це з якого класу?
Це третій, другий клас.
Тобто перший, другий клас ти вчився в простій загальноосвітній школі, правильно?
Та я вчився до 6 класу в простій школі. В 7 класі я приїхав до Києва на рік, поки не почалась війна.
Ага.
Потім до Львова вже пішов.
А взагалі, з якого віку ти займаєшся плаванням і хто зацікавив тебе цим видом спорту?
З 8,5 років я займаюся плаванням. Зацікавив тато.
Твій тато теж займався плаванням чи просто...
Ні, тато просто зводив мене, коли я був ще мав 4 роки в басейн. Сказали, що є здатність плавати. І потім вже став старший, я ходив на футбол спочатку, подумав, що в мене з ним нічого не виходить, і пішов на плавання.
<laughs> Я якраз хотів запитати, чи не розглядав ти якісь можливі інші види спорту, окрім плавання?
Та розглядав колись футбол, так само дзюдо. Зараз плавання – це головний вид спорту для мене. Ну, хочеться на якісь інші ходити, але немає часу.
Угу. А як ти взагалі... От давай поговоримо про змагання. Як ти готуєшся до них?
Ну, є певні числа, коли змагання. Ми готуємося там місяць і плаваємо завдання на час, на техніку, вдосконалюємо себе в виходах, стартах, поворотах, щоб це було максимально швидко і правильно.
Напевно, у мене вже наступне питання, але, напевно, ти вже відповів. Який твій режим дня і як часто ти, скільки часу ти приділяєш взагалі плаванню?
Встаю я в 6:40, сніданок на 7, на 7:20 в мене тренування. Після тренування я йду в зал, тренування закінчується в 7:20 починається, закінчується в 9:20, ну, плюс-мінус так. В 9:30 я йду в зал, після залу виходжу година там пів одинадцята, їду до себе в гуртожиток, лягаю спати, і на півдругу в мене починається перший урок, і до 5-ї години в мене 4 уроки.
О, це замітно, що ти спортсмен, бо так все по годинах розписано, все знаєш, коли в тебе заплановано. Чи є у тебе якісь, ну, взагалі відомо, що спортсмени, вони дуже стежать за своїм здоров'ям, дуже стежать за своїм харчуванням. Чи є в тебе якийсь окремий раціон, за якого ти дотримуєшся в харчуванні?
Ну, я б не сказав, що я стежу за харчуванням.
Можеш так собі деколи і бургера якогось з'їсти, і <laughs> дозволяєш собі таке.
Можу з'їсти, бо в мене немає тої проблеми, що масу швидко набираю, я її важко набираю дуже. Дуже довго йду до того, щоб набрати потрібну масу.
От, знаєш, спортсмени дуже часто практикують таку систему, як візуалізація якихось досягнень, якогось результату. Чи практикуєш ти собі таку методику? Чи плануєш там вже, уявляєш, як ти колись на Олімпійських іграх стоїш, презентуєш нашу країну?
Уявляю, ну, цей чемпіонат України показав, що я вже на крок ближче до своєї мети Олімпійських ігор.
Та. От, знаєш, є якісь, от, наприклад, в футболі є дуже багато відомих футболістів, до яких там всі гравці хочуть бути на них схожими. Месі, Роналду. Чи є в плаванні в тебе якийсь свій кумир, на кого ти рівняєшся або на кого ти хочеш бути схожим?
Ну, є пару кумирів: Майкл Фелпс, Адам Піті і Каліл Дресел. Але з України теж є багато плавців. Михайло Романчук, Яна Клочкова, яка в свої часи дуже добре плавала і ставила рекорди. І та й зараз є дуже багато плавців з України, які непогано плавають, на яких можна рівнятися.
Ну, я бажаю, щоб в майбутньому про тебе так якісь інші плавці говорили саме так про тебе. Скажи, будь ласка, яка твоя мета, яка твоя мрія?
Ну, зараз мрія попасти на якийсь чемпіонат Європи, потім відібратися на сильніші змагання і так на Олімпіаду, але крім того попасти в збірну України.
Як тобі зараз живеться статусом чемпіона?
Так як жилось, нічого не змінилось сильно.
А як взагалі твої друзі, рідні, батьки відреагували на твою перемогу на чемпіонаті України?
Всі зраділи, бо довго до цього йшли, всі вболівали.
Повернемось до підтримки рідних. Взагалі ти зауважив на початку, що тато тебе привів в цей спорт, в плавання. Як відреагував тато на твоїй перемозі? І як взагалі реагує тато на твої перемоги? Чи він відчуває якусь гордість, що це саме я привів свого сина на плавання, я причетний до цього?
Ну, тато радіє за мене, що мені вдається плавати, що я плаваю, займаюсь спортом, та й, я думаю, радіє, що він привів мене в плавання.
А взагалі, розкажи, крім тебе в сім'ї, хтось ще займається плаванням або ще якимось спортом, можливо?
В сім'ї ні.
Ти один спортсмен.
Та.
От, ще мене зацікавило дуже, ти сказав про вагу, що ти важко, ну, в тебе немає проблеми з тим, що ти її набирати. Скажи, чи є якась певна вага, якою має бути плавець, чи це, ну, взагалі немає різниці, просто маєш бути спортивним і...
Ну, можна бути як і спортивним, але бажано, щоб була якась трохи більше ваги, і це переводив у м'язи ту вагу, щоб було більше трохи м'язів. Ну, не закачаний як бодібілдер, але такий, що маєш сили.
Пливсти.
Так.
Ти зауважив був, що твоїм кумиром таким серед українських спортсменів є Яна Клочкова. Взагалі, але перед тим ти сказав, що там четверо ти назвав імен, це все чоловіки. Розкажи, чи важко взагалі, кому краще вдається плавання, чоловікам чи жінкам? Як ти думаєш? Можливо, є якась конкретна відповідь або...
Я думаю, що однаково. Хто більше віддається цьому спорту, тому і краще виходить. Кому більше подобається, хто більше хоче мати досягнень, той краще і пливе, і виступає.
Що би ти взагалі хотів, як ти вже як професіонал, я тебе можу так назвати, професіонал, чемпіон, що би ти порадив починаючим спортсменам, починаючим плавцям, як їм досягти такого успіху, над чим треба, напевно, більше попрацювати або що змінити в своєму житті?
Ну, з самого початку це треба гнучкість і техніка плавання. Без гнучкості і техніки на силі дуже далеко не запливеш.
Тобто в тебе тренування, і ти завжди розвиваєш гнучкість, техніку.
Ну, з гнучкістю в мене так собі, ну, стараюся розвивати її так. І техніку теж розвиваємо на кожному тренуванні. Питаюся тренера, що правильно як плив, чи неправильно плив. І вона мені вже каже, що добре, що не добре.
І в загальному які результати? Ти завжди на висоті чи інколи кажуть тобі, що є над чимось працювати?
Ні, часто кажуть, що є над чимось працювати.
А взагалі, як ти реагуєш на критику? Наприклад, це або якщо ти тренера, або якщо, можливо, хтось там бачив, спостерігав за тобою і бачив, що ти там щось не так зробив. Або як ти взагалі реагуєш на критику? Бо, ну, типу, є конструктивна критика, яка відповідає тому, що ти робиш, а є просто критика якась така, ну, типу, сказав, бо тобі щось, бо йому щось не сподобалось. Як ти взагалі ставишся до цього?
Ну, до критики я ставлюсь непогано, я її сприймаю нормально, тому що коли тебе критикують, ти розумієш, що тобі треба більше працювати, щоб тебе не критикували всі і говорили, ну, він непогано плаває, видно, що він працює.
Взагалі, мені здається, що спортсмени – це дуже азартні люди, а тим більше, як ти сказав, що ти хочеш доказати, довести, що ти не такий простий хлопець, як їм здається. Ти азартна людина взагалі?
Я думаю, що плавання – це такий вид спорту, що там азартно навіть не треба бути, там треба працювати більше на тренуваннях.
А ти от після того, як завершились змагання, чи бачив, можливо, ти десь бачив, можливо, хтось тобі казав, як відреагували на це твої конкуренти, які перед тим не ставили тебе, ну, взагалі не сприймали тебе як сильного конкурента?
Ну, ніяких. Спілкувалися зі мною до запливу, так і після запливу. Просто говорили з ним спокійно.
Казали, що хотіли би краще проплисти, я кажу, ну, я теж хотів би краще проплисти.
<laughs> Ти тепер чемпіон України в свої 13 років. Розкажи, чи багато в тебе з'явилось нових шанувальників або шанувальниць?
Ну, шанувальниці я ще не бачився з шанувальницями, вже побачусь завтра в школі.
<laughs>
І з друзями так само побачусь завтра в школі, сьогодні ще побачусь, думаю. Та думаю, що появилося пару шанувальників.
А в соціальних мережах, можливо, хтось тобі там писав, якісь друзі, дівчата, хлопці, респектували тобі за твій успіх, можливо, щось.
Ну, так, друзі писали, мене вітали з перемогою, та і знайомі писали.
А взагалі, як друзі ставляться до твого виду спорту, до того, чим ти займаєшся, вони тебе підтримують в цьому? Чи в тебе, в принципі, друзі всі пов'язані з якоюсь сферою спортивною?
Ні, в мене друзі, є багато хлопців, які ходять там, в футбол грають, один на волейбол ходить. Ті, що зі мною вчаться в класі, вони всі спортсмени, вони розуміють, що це треба працювати, щоб досягнути якоїсь мети. Та й всі підтримують, всі зі всіма спілкуюся на якісь теми, то по спорту, то по навчанню. Яка тема зайде в розмові, про ту і спілкуємося.
Mm. А чи можна тебе, наприклад, запросити, твої друзі-футболісти, можуть тебе запросити з ними пограти в футбол або, можливо, інший вид спорту, чи ти тільки плавання?
Ні, я люблю робити щось інше, крім плавання. Можу піти пограти в футбол, волейбол, особливо літом після тренування, як приїжджаю додому. Я завжди йду грати якісь інші ігри, гуляти з друзями. Літом вечором після тренування я люблю погуляти з друзями, пограти в футбол, волейбол. А вечором, коли шкільний час, я люблю пограти зараз в гуртожитку, приходити до хлопців, ми граємо мафію, розмовляємо, спілкуємося.
Тобто в тебе такий активний спосіб життя. А щодо навчання, чи вдається тобі взагалі поєднувати з навчанням, які в тебе, не знаю, оцінки, чи, чи вдається тобі поєднувати плавання, спорт і навчання в школі?
Ну, плюс-мінус здається, оцінки непогані, середній рівень навіть достатній, майже завжди.
А який твій улюблений предмет?
Мій улюблений предмет, ну, напевно, англійська мова, вона йде якось найлегше.
Насправді, мені здається, ідеально англійська. Ну, напевно, не дивно, що тобі подобається англійська, бо ми сподіваємося, що в найближчому майбутньому ти будеш представляти не лише нашу область, не лише Україну, тобто всю Україну на якомусь міжнародному Олімпі, на міжнародних спортивних іграх. Я тобі цього бажаю. Я дякую тобі за цю розмову, дякую, що ти погодився прийти. Я нагадую, що в нас в гостях був Остап БІЛЯК, плавець, вихованець ДЮСШ імені Прокопенка. Дякую ще раз тобі, що ти завітав, і бажаємо тобі всіма глядачами і слухачами успіхів.
Я нагадую, що для вас працював Назар Ольшанський, і почуємось, побачимось на хвилі 93 FM.